Відсутність додаткового фінансування з боку Конгресу США не тільки впливає на можливості Америки постачати Україні нове озброєння, а й ремонтувати вже надане. Таке на брифінгу заявив речник американського оборонного відомства Патрик Рейдер. Очевидно, що поточна нестача фінансування змусила нас призупинити вилучення додаткових озброєнь із наших запасів з огляду на наслідки для нашої власної бойової готовності, сказав він. Рейдер зазначив, що Пентагон співпрацюватиме з Конгресом, щоб домогтися виділення додаткового фінансування. Така заява у деякій мірі перегукується зі словами Джона Кірбі, координатора зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США. Нагадаємо, Кірбі напередодні заявив, що наступні кілька місяців будуть критично важливими для України. Українські командири змушені ухвалювати важкі рішення щодо того, яку зброю використовувати, якими снарядами і ракетами стріляти, бо вони не знають, коли буде наступне постачання. І, власне, цим поставлені в жахливе положення. Росія тим часом використовує поставлені КНДР балістичні ракети та іранські дрони, нагадав Кірбі. Ну а тим часом американська преса продовжує видавати один за одним матеріал про війну в Україні. Журналіст Федерік Плейтген відвідав позиції українських військових поблизу Бахмута і написав, що Збройні сили України відчувають гостру нестачу постачання. Мовляв, на лінії фронту в Україні закінчуються боєприпаси, а фінансування з боку США, як і раніше, застопорилося у Конгресі. Йдеться в описі до його репортажу. Один з українських військових заявив CNN, що вони не можуть на 100% виконувати поставлені їм завдання, поки не отримають необхідних боєприпасів. А от інформагенція Reuters опублікувала репортаж з кількох позицій українських бійців, що керують FPV-дронами. В останні кілька місяців російські війська посилили свої позиції засобами РЕБ, які нерідко створюють перешкоди для дронів. Але попри це FPV-дрони лишаються ефективними і порівняно дешевими засобами ураження російської техніки і живої сили. От тільки їхня якість часто кульгає, зізнаються бійці. Українські компанії з виробництва дронів іноді економлять на складових, тому буває, наприклад, що у відповідальний момент під час вильоту в оператора FPV-дрона зникає зображення. 10 якісних дронів замінюють 50 звичайних. Натомість The Times виходить із сенсаційним матеріалом, вивчаючи звіт Міжнародного інституту стратегічних досліджень. Так, Путін вважає, що США не наважаться відповісти на ядерну атаку в Україні. Військові невдачі в Україні зневірили Москву у своїх збройних силах. Знаючи, що Захід не схильний до жертви ризику, Росія може використати тактичну ядерну зброю, щоб запобігти власній поразці. Знаючи, що США не захочуть перетнути ядерний поріг у відповіді, можливо, погодяться припинити конфлікт. Екс-чиновник з контролю над озброєнням в НАТО Вільям Альберг заявив виданню, що рішення Росії застосовувати ядерну зброю вимагатиме від Кремля точного розрахунку дози атомної потужності, яка переконає Захід Відступити, а не спровокує швидку ескалацію у глобальну ядерну війну. На додаток до цього Reuters видає матеріал з таким заголовком «Годинник судного дня». Залишився на рекордно близькій позначці до ядерного апокаліпсису. Йдеться про вчених атомників, які, як і минулого року, встановили стрілку на 90 секунд до півночі, яка символізує кінець світу. Це рекордний рівень ядерної безпеки за 75 років існування проекту. Вчені визначають положення стрілки годинника, базуючись на екзистенціальних ризиках для Землі та людей. Цього року це небезпека застосування Росією ядерної зброї у війні проти України, бойові дії в Газі та погіршення кліматичних змін. Ну і є більш скандальні матеріали, які так-сяк пов'язані з Україною. Так, видання Asia Times з посиланням на екс-працівника Пентагону Стівена Брайана припускає, що Захід змінює політику щодо України з урахуванням ймовірного програшу в війні. У такому випадку на чолі армії замість Залужного стане більш контрольований, на думку видання, Кирило Буданов, а столицю евакуюють з Києва до Львова. На чому зроблені такі припущення, щоправда, невідомо. Більш оптимістичною на цьому фоні виглядає хіба що велика стаття спеціалізованого видання Foreign Affairs. Там пишуть, що Україна досягла величезного успіху проти Росії у Чорному морі і може відновити свою перевагу на фронті. Але для цього Україні потрібно виграти технологічні та виробничі перегони за створення ключових нових систем озброєнь у цій війні. Війна проти Росії – це технологічна битва, де безпілотники борються з бронетехнікою і охороняють мінні поля. А високоточна зброя повинна протистояти складним системам радіоелектронної боротьби. Якщо Україна зможе отримати ці системи, а також основні вогневі платформи великої дальності, ракети і літаки F-16, вона отримає конкурентну перевагу.